Автоматична робот-мийка «Експрес» – це сучасний комплекс в галузі послуг з миття легкового автотранспорту. Серед основних переваг – швидкість та якість. Три програми дають змогу чітко визначити час, вартість та якість послуги. Програма «Експрес» триває всього 3 хвилини, включає в себе нанесення шампуні та миття під високим тиском. Програма «Стандарт» триває 6 хвилин. Включає в себе нанесення на автомобіль миючого засобу двічі, миття під високим тиском, нанесення воску та сушіння транспортного засобу. Програма «Преміум» триває 10 хвилин. Включає в себе нанесення на автомобіль миючого засобу, активатора піни «Нанофоам», ще одне нанесення миючого засобу, миття під високим тиском, нанесення воску, нанесення поліролі, сушка транспортного засобу та очорнення гуми. На відео ви бачили демонстрацію програми «Преміум». Автоматична робот-мийка «Експрес». Ми цінуємо ваш час та дбаємо про ваш настрій. Чекаємо на вас щодня з 10 години ранку до 20 вечора за адресою СМТ Коротич, вулиця Сонячна, 39, на трасі Київ-Харків, 461 кілометр на АЗС «Овіс».